Всім привіт! У нас починаються дні тепер так. <laughs> Да, Артем? Каже, сьогодні зарядили.
Дзеркало де?
Ну, десь загубили, ну де. Це вже папка грається. Це ж ти не бачив, да? Ну да, я ж сама її винесла. Дивись, щось.
Ти не виходь на ходу! Закрий двері. Двері закрий. Закривай двері.
Аф, аф.
Нет, не ворота, на машині <laughs> закривай двері.
<laughs> На бананчик, Тьом. Ми тільки що їздили за водою до нас додому в квартиру. Варимо з той води, з цієї не варимо, бо вона, во-первых, вона не смачна, а во-вторых, тут нітратів у неї багато в цій воді, і ми тільки нею стираємо, а воду беремо там у нас. І їздили тільки що. Ой-ой-ой-ой. Їздили тільки що в магазин купити коту корм і туалет. І це просто капець, як завжди. Зроблю вам розпаковку. Ніколи не обходиться. На, кусай банан. Тим, що нам треба. Беремо завжди кучу, ну можна навіть сказати, не лишнього. Якось не знаю, дуже цінне здоров'я. Так, Тьома? <laughs> Який радий. Ну, ти що? Вставай. Зараз ми трішки погуляємо з Артемом, бо зараз уже час дня, і Артему через годину вже пора буде спати. Ти куди пішов? Тепер ти граєшся. Та вона не заїжджає щось сюди. Слаба якась, да? Или колеса лисі вже. А, одне.
Ти бачиш, яка тут дорога.
Ну да. Тьома, йди сюди на бананчик. Все, вже пішов. Іди сюди, до Леона вже пішов. У нас ще й похолодало. Холодно якось стало. Доща було дві каплі, хоч обіцялось, наче, що буде багато дощу. Ну, ні. Сухо у нас. Куди ти її пхнеш? А? Вставай. Артем. Світло нас вимикали сьогодні о 9 і в 12 включили. Ти бач, не хоче заїжджати. Треба допомагати.
Все. Залазь. Машину заносили в хату, вона стояла на кухні, заряджалась. Так Артем вчора цілий вечір сидів в цій машині, рулював. А ще й сьогодні зранку побіг і одразу на кухню сів і в машині сидить. Мені кажеться, Ваня навіть так нею, ну, не ходив до цієї машини, як Артему вона дуже подобається. Що? Все, Тьомік заснув, хочу показати, що ми купили. Цей пакет стоїть 1100. Ось кошачий туалет. Далі банани. Ось Артем вже один з'їв. Мочалки. Губки би закінчилися. Це я буду робити піцу. Ваня попросив. Кетчуп. Це Ваніне печення. Майонез. Хліб. Це я такий дуже люблю, і мамка любить такий. Ну, і Артем їсть. Далі котам. Раз. Котам два. Це ж одному і другому. Далі хліб, бо Андрій такий не їсть. І Ваня не їсть, вони їдять отакий. Далі олія, бо вона закінчилася теж. Не рафінована. Я не користуюся рафінованою олією. Це на піцу колбаси, кусок. Далі. Артема два йогурта. Два куска сира, бо один піде на піцу, один залишиться. Ось один кусок стоїть 100 гривень, трошки більше. Артему два боба. Один він уже з'їв. Ну і все, таке. Дві бумажки. І котам. Ось, по акції. Все. А, і ще було дві води. Бо воду ж ми їздимо, ну, готувати воду ми набираємо у нас в квартирі, а п'ємо ми купуємо. Дивіться. Капець. Це не просто, я не можу. Ну тут ні на що дивитися. Ну що? Оце зараз на 2 дні все. Да, дуже. Ваня роздягнений. Ми з Артемом вдягнені в курточках. Ну, як завжди ж, на машину. Без цього ж ніяк. Да, Тьом? Щось у нас прям вообще холодно. Ну, дощу нема. Сухо. Да, Тьом? Сухо-сухо. Ну, Артему наділа шапочку тонесеньку таку. Ну, не знаю, буде він її знімати чи не буде. Да, Тьом?
Тьома хорошо поспав 3 години. Поїли ми суп. У нас суп корме Андрій його. О, ти що, це бабушкин цвіток? Не тобі дасть. То що у мене якось він суп не хоче їсти взагалі. Угу. А Андрія все поїв. Тьом, що ти будеш Вані допомагати? Угу. Сідай, буду тебе катати. Що там? Номера? Сідай. Все, щось вітер, вітер такий. Закривай. Закривай, дужче, давай. Поки Ваня тільки що, кажу, Вань, витягни нам машину. Я придавила йому палець з одної сторони, а Артем придавив палець з другої сторони. <laughs> Дверима машини. Жжж. Артем, ти на ходу випрыгаєш. Та йому треба, щоб були відкриті двері, да? Артем не замерз. Лоб зверху, дай поправимо тобі трошки. Тик. Тик. А ну, покажись. Поправила, чи хто там поправив? Ваня пиляє. Дрова, Артем стоїть. Підтанцовка. Шапку вже зняв. Що? Тьома, гусочки будеш рвати пшеничку? А ну давай нарвем гусочки пшеничку, давай. Ой, молодець. Неси гусочки, неси. Молодець. Гусочки в шоці, он ми їм нарвали вже пшенички. Ну, не знаю, можна рвати чи нельзя. <laughs> Мабуть, можна. Да, Тьома? Встаєм. Ну що, ще будеш рвати? Давай, бери рви. Давай, молодець. Ой, такий молодець. Кидай. Кидай гусям, кидай. Все? Закриваємо, гусак в шокі. <laughs> Що, котик, що? А? Нема там нікого, там закрито. Він хотів до хро-хро, а там закрито. Да? А папа на тому дворі, не на цьому.
Щось я підмерзаю. Кажу йому, пішли вже додому. Ну, він хотів хрюшку побачити, але тут закрито. Да, Тьома? Закривай. Все? Отак. Хопа. Якісь руки в тебе холодні. Холодні? Ой, коли я витягну? Все, ми вже прийшли додому. У нас з Артемом случилось ЧП, що нам треба було швиденько зайти в хату. <laughs> Да, Артем? Що, їсти? Ням-ням. Тут стоїть картошка, мамка жарила. Зараз буду Вані насипати. Ми вже поїли з Андрієм. І Артем он хоче ням-ням, да? І тобі давати? Угу, понятно. Зараз будемо вечеряти, да, Тьомка? Ну що, будеш таке їсти? Я насипала Вані картошки і Тьомі картошки трошки. Ну, а Тьома, як завжди, вибирає одні огірки. Давай. Хопа. Чи, подожди, вилка. Молодець, смачно. Ням-ням, все, каже, всім дякуємо за перегляд і всім махай пока-пока. Будемо кормитися, каже. Пока-пока-пока. Махай пока. Пока-пока. Все, всім пока.